Рота привидів.
Вони не виходять на зв'язок. Третю добу. І ще один взвод зник на тій самій висоті. Але найстрашніше – останнє фото з дрона. На ньому видно, як вони самі заходять у туман. Усі. Без команди. Без наказу.
Це почалось біля Кремінної. Рота Тіні чотири мала зачистити невеличку лісосмугу. За планом, все просто. Але за кілька годин зв'язок обірвався. Усі тридцять вісім бійців зникли. Без єдиного пострілу. Командування подумало на засідку або авіаудар. Але повітря чисте, радар мовчить. Наступного ранку нас, спецгрупу з п'яти, відправили на розвідку. Ми, досвідчені, перевірені. Думали, знайдемо сліди бою, захоплення. Але реальність виявилася страшнішою. Жодного тіла. Жодної гільзи. Жодного натяку на присутність. Ліс був мертвий. Ніби роту просто стерли з карти.
Це неможливо.
Прошепотів Назар, сапер.
Навіть слідів черевиків немає.
Я знову глянув записи з дрона. І замер. Бійці Тіні чотири заходять у білу завісу туману. Всі, мов зомбі. Один з них обертається на камеру. Його обличчя перекошене страхом. А метеозведення показує ясне небо. Ми дійшли до тієї самої точки. І тоді туман впав знову. Мов ковдра з неба. «Не розходьтесь!» – крикнув я. Та Назар, який ішов останнім, зник. За секунду. Без крику, без шуму. Ми шукали його, кричали, але тиша була густа, як бетон. І тоді, поміж туману з'явилось світло. Бліде, мерехтливе. Ми пішли на нього. Перед нами виринули старі радянські укріплення. Закопані бліндажі, іржаві каски, колючий дріт. Але картами підтверджено, тут ніколи нічого не було. І раптом рація ожила. Хрипкий голос, мов зі старого магнітофона.
Не йдіть далі. Вони не мертві, але й не живі.
Голос був Назарів. Ми зупинились. Хтось вже тягнув руку до зброї. Але раптом вибух. Наче міна, але без вирви. Просто хвиля. Туман щез. Нас залишилось двоє. Я передав координати. Туди відправили безпілотник. Та найстрашніше – останній запис. Нова група заходить у туман. Але серед них Назар. У пікселі.
З рюкзаком. Посміхається. Але його очі порожні.
Кажуть, у тому лісі відкрився коридор між світом живих і тими, хто загинув, але не пішов. І кожен, хто заходить, або приєднується, або зникає назавжди. Що це було? Психотронна зброя? Містичний портал? Чи прокляття незакритих смертей? Напиши свою версію в коментарях. І пам'ятай, деякі вороги не мають форми, а деякі ніколи не йдуть.
Ніколи не йдуть.